Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі, слухачі наших передач про найголовніше у житті – Слово Боже. Ми з вами вже дуже багато про що дізналися. Починаючи від створення світу, всесвітнього потопу, поклику Авраама, спасіння народу ізраїльського і багато-багато іншого. Зараз ми знайомимося з історією пророка Даниїла, який перебуває з усім народом юдейським у Вавилонському полоні. Даниїл став радником царя Навуходоносора. Так Бог наказав. Про це ми слухали під час наших минулих зустрічей. Даниїл використовує свій дар, щоб розтлумачити сон Навуходоносора. Це пророчий сон про те, що жодне царство світу не встоїть перед вічним царством Бога. Чи пам'ятаєш ти, які образи були в вісні? Чи дослухається цар до слів Даниїла, чи повірить він Богу? Велетенська постать. Біблія, книга Даниїла, третій розділ.
Навуходоносор не забув того величезного боввана, який йому наснився. І чим далі він про нього думав, тим більше подобалася йому думка зробити власну статую і встановити її, аби всі могли бачити. Його статуя уся мала бути із золота, хоча б зовні, і бути величезних розмірів. Цар віддав накази ремісничим, і незабаром уже можна було бачити робітників, які встановлювали статую на пустельній місцевості поблизу Вавилона. Велетенська постать виблискувала на сонці і була в п'ятнадцять разів більше за звичайну людину. Навуходоносор запросив усіх поважних людей на церемонію відкриття статуї. Зібрався й чималий натовп звичайних громадян. Усіх людей царства мало поєднати загальне поклоніння статуї. Юрма за юрмою стікалися люди на пустельний майдан. Попереду всіх стояв царський перший міністр. Царські музики чекали, готові будь-якої миті заграти. Тут наперед вийшов царський оголошувач, тримаючи в руках сувій. «Люди країни!» – виголосив він. «Через хвилину ви почуєте звуки сурм, гобоїв, гуслів, цитер та арфів. І як тільки залунає музика, ви повинні впасти додолу і, схиливши обличчя свої до землі, вшанувати статую, яку встановлено за наказом нашого царя.
Кожного, хто не виконає цього, буде кинуто до палаючої печі. Натовп замер у чеканні. Ніхто не ворушився. Раптом сурми розірвали тишу, і враз усі люди, малі й старі, впали до лілиць перед золотим бованом. Усі за винятком трьох. Троє Даниїлових друзів стояли, сміливо випроставшись, і не впали на коліна перед бованом. Вони залишилися вірними Богові та його заповіді. Вклонятися лише йому одному.
Навуходоносор не послухався Бога, який явився йому у вісні, і вирішив установити величезного боввана, щоб йому всі поклонялися. Але ж ми знаємо, що то є гріх робити собі будь-якого кумира. Тільки Бог єдиний Господь. І лише йому належить уся слава, і тільки йому ми маємо вклонятися. Чи звернув ти увагу на безстрашних юнаків? Навіть перебуваючи у смертельній небезпеці, вони не зреклися Бога. Так, тут нам із тобою є чого повчитися. Чим закінчилася ця історія, ми дізнаємося, коли розгорнемо Біблію наступного разу. До побачення, коли настане час слухати Слово Боже.